Вітаємо, друзі, на найсуб'єктивнішому шоу «Крінжові новини». Це у нас вже другий випуск, і ми знову знаходимося у молодіжному центрі Хаб 93. І також хочу ще нагадати про підтримку збору на дрон для наших захисників, для калушан зі 102-ї бригади, зі 102-ї бригади 79-го батальйону. Ось тут можете подивитися, інформація вилізе. І також в посиланні буде банка на збір. Нашим захисникам потрібні очі на полі бою. І починаємо. І першою у нас новина про двох невідомих в Івано-Франківську, які відпочивали на річці та вирішили зайнятися сексом. І раптово ще один третій невідомий почав це знімати на відео і виклав в соцмережі. І насправді це так сильно розривало це відео в соцмережі, що в нас досить сильно таки збільшилась статистика на сайті. Люди заходять, дивляться, і їм цікаво чомусь. Але найдивніше загалом, що пишуть про те, що вони не засуджують людей, які цим займались на річці, а засуджують оператора, яким це знімав, який це знімав. <laughs> І це насправді якийсь такий дуже неочікуваний поворот подій. І Соломія Рижкова пише в коментарях: хай займаються, нам потрібно населення збільшувати. Можливо, їм потрібно було поміняти місце, бо вдома надоїло. Зате їм добре, і автор хай менше по сторонах <laughs> оглядається. А Олег Мельник висунув дуже таку неоднозначну думку, проте він відмітив Івано-Франківське районне управління поліції і запитався у них, чи буде притягнуто відеооператора до відповідальності. Насправді, оце цікаве питання, і хотіли би знати відповідь. Аня Гостюк пише: ні, но йо ще знати і про що написати. Хай займаються, такого що не виділи. <laughs> Ой, ще одна у нас картинка. Напевно, ні, це перша картинка, бо вона буде далі. Ще одну картинку побачите отут таку. І насправді в висновку, що я би хотів якось віддати від себе, я вже про це згадував в минулому випуску. Твій комфорт не має заходити в дискомфорт інших людей, тому насправді треба бути обережним з такими приколами <laughs> на річці. І це стосується того, хто це знімав, і це стосується тих, хто цим займався. І я думаю, що потрібно більш якось думати про інших, про навколишнє <laughs> середовище. Йой, мене насправді дуже щось викинуло, висадило з цієї новини. Давайте рухатись далі.
А наступною новиною ми просто пробіжимося нею, бо вона, ну, така невзначай, але досить смішна. Про те, що у нас на Фейсбук-сторінці було опубліковано відео, де чоловік перевіряє на пошті вудку, і там навіть він запрошує Євгена Клопотенка, і вони всі разом закидують вареники всім присутнім на пошті. І це досить таке, ну, смішне відео, звичайно, смішне, але <laughs> насправді найбільше обурюють коментарі калушан, <laughs> які чомусь підходять до цього з такою трошки агресією, пишуть, що два дебіла то вже шоу, пише Олександр Зарубін, а Ірина Волосеннікова присилає нам ось таку дуже прекрасну картиночку. Я просто <laughs> намагаюся її все ж таки зрозуміти, з якою ціллю ця картиночка була запощена в коментарях. Можливо, просто щоб самоствердитися як українка. Ну, <laughs> але все ж таки питання залишається актуальним. Щоб що, <laughs> наприклад, в мене. Можливо, ви знаєте відповідь на це питання. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте, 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 давайте ділитися в коментарях, чому Ірина Волосеннікова надіслала цю картинку нам. Чекаю ваших відповідей. І тут, в принципі, однакові коментарі. Всі кажуть, що це убожество і що це погано. А чи погано, чи це добре, чи це смішно, чи це плакати хочеться, а вирішувати тільки вам. Так, <laughs> а наступна новина не входила в плани цієї рубрики. Я її знайшов буквально пару хвилин тому в процесі знімання відео про те, що на Вінниччині вирощують яблука з патріотичними надписами та малюнками. І <laughs> це досить отак смішно виглядає. Я не знаю, це просто така унікальна, унікальна просто народна творчість. І вирощують не просто яблука, а яблука ЗСУ та яблука F-16. <laughs> Це просто, це таке щось неймовірне, отаке, я не знаю, могли придумати тільки українці, мені здається. Як вони роблять це, секрет дуже простий. На певному етапі достигання на них наклеюють трафарети різних форм, і саме завдяки цьому на яблуку є чіткий надпис, знак або малюнок.
І використовують їх в якості сувенірів та продають на ярмарках. <laughs> Ой, але реалізовують їх для благодійності, що це дуже круто, насправді. Але <laughs> я не знаю, чи це можна прирівняти до шароварщини, бо воно мені щось так дуже оце нагадує. Гарна українка я, от мені от щось, чомусь воно зразу мені підпадає в такий ключ. Настільки жара, що в мене нагрілась камера, і я мав тільки що стояти просто біля вентилятора і її охолоджувати. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, коментарі. Особливо дуже-дуже хочеться читати ваші коментарі. Мені прям ось так мед по серцю лється. Не забуваємо підтримувати наших захисників. Посилання на банку є в описі. І до скорих зустрічей.
Віконце, і так мрію, щоб горіла вся.
Ой, коли вона сумує, я їй пропоную готувати на вечерю
Ми підемо на танці, на танці, і келихи з вином піднімуть наші козаки. Додому, додому рано вранці. А поки ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки, а вже в пакетах штаньки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, тікайте, ваньки, встаньки, від ЗСУ вам гайки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ой, мала, що ж ти зажурилась сильно?
Ой, Олеже, щось я дуже вже втомилась.
Ой, плети, ой, плети ту ляльку вуду.
Ой, сплету, ой, сумувати не буду. Ми підемо на танці, на танці, і келихи з вином піднімуть наші козаки. Додому, додому рано вранці. А поки ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки, а вже в пакетах штаньки. Ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, тікайте, ваньки, встаньки, від ЗСУ вам гайки. Ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки, а вже в пакетах штаньки. Ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, тікайте, ваньки, встаньки, від ЗСУ вам гайки. Ла-ла-ла-ла-ла.